Торакальну допомогу полтавцям надають в обласній клінічній лікарні, клінічному онкологічному та протитуберкульозному диспансерах, а також фахівцями обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, зазначає Сергій Калюжко, завідуючий торакального відділення обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського.
Нашими хворими являється так, такий контингент. Це гнійно-септичне захворювання легень та плеври, також доброякісні утворення легень і межистіння, і також травма.
За минулий рік торакальні хірурги області провели п'ятсот п'ятдесят операцій, але кількість хворих, як зазначають медики, щороку тільки зростає за рахунок збільшення онкопатологій та травм, отриманих внаслідок дорожньо-транспортних пригод.
Нас сьогодні цікавить організація надання допомоги, особливо пацієнтам, які попадають у з політравмами. Ви знаєте, що в свій час ми розширили відділення реанімації, але незважаючи на те, що і якість доріг, і вроді би і техніка більш сучасна, але кількість пацієнтів сьогодні залишається достатньо.
Але, як зазначають ті ж таки лікарі, на сьогодні вже є результати проведеної роботи.
У нас відкрився комп'ютерний центр і для діагностики, для діагностики. Також є відеоторакоскопічна стійка, яка допомагає в нас і в діагностиці, і в лікуванні.
До того ж, зазначають медики, завдяки застосуванню сучасних методів лікування знизилась і кількість торакальних втручань, які спричинені туберкульозом легень. Проте на сьогодні гостро стоїть нестача кваліфікованих кадрів саме у торакальній хірургії.